Усім доброго дня. Ну що, я знову їду на кладовище. Чому? Розкажу чому. Сашина мама, моєї подружки мама, боже, ну все, ну не можу, ну мені треба туди і все. І я от може, ос... ой, ну в общем, надо їй на кладовище, бо треба всіх побачити, треба з усіма зустрітися, отакі дні. А я ж уже на гробки на самі не піду, і, в общем, все таке. І Сашка мені, ну, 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 я не знаю, ну, давай вже маму звозимо. Кажу, ну, все, я ж уже підписалася під ці кладовища, давай звозимо маму. Я до того, що там хто мені, дівчата, писав, ви все про Сашину маму. Таке сонце було, що неможливо знімати. Про Сашину маму я все розповідаю, кажу, то покажіть уже ж Сашину маму. Ну, то я ж приходжу, розумієте, не до Сашиної мами, а до Саші. А Сашина мама живе окремо. Боже, та коли ж це закінчиться, от так нічого не видно. В тіньочок, давай, Таня, в тіньочок, стань уже десь та побалакай. Стаю. <laughs> Так. Е, мама в неї самостійна жінка, вона живе сама, в неї квартира. Я ж приходжу до Саші, то не завжди ж, ну інколи буває, що мама в неї, але ж в основному то ні. А зараз будемо вести на кладовище, я вже покажу Сашину маму, яка вона молодець. <laughs> От, ну, поки я до їх їду і поки я ще заскочу на пошту, все найкраще, що було за сьогоднішній день. Так що пропоную вам подивитися мій день. І взагалі, як я все це встигаю. Доброго раночку. Завжди раночок починається з собачок, а сьогодні з жаби. Ідемо з Вікою, кажу, дивись, яка гарна жаба.
Дай зніму, каже.
Ну, капець, яка гарна. Ну, ну, то подивіться на цю жабу. Ну-ка тебе отак. Ух. Каже Віка, поки ти достанеш... Ой, ой, ой. Каже, поки ти достанеш телефон, вона втіче. Отак. <laughs> Отак почався ранок. Жаби жабами. А дивіться вже, яка в нас погодка. Бачите, хто там іде в купальничку? Правда, ще халатик зверху накинутий, але халатик можна було і знімати уже. Дуже тепло.
Халатик ще потрібен.
Дивіться, яка пташечка класнюча. Дивіться, боже, вона така манюсінька, манюсінька. Ой, Оп. Я думала спочатку, що птенчик, знаєте, малесеньке таке щось. А потім підійшла, воно, ой, яка класна пташечка. Така класнюча. Усім привіт. Ну що, пам'ятаєте? Та, хто там пам'ятає? <laughs> Кому шістдесят років, ті, мабуть, і пам'ятають. Пісня була така в Радянському Союзі, Толкунова співала. Хоть поверьте, хоть проверьте, но вчера приснилось мне. Так оце пісня про мене. Я не знаю, хто пам'ятає, хто дивиться мої влоги, коли я збиралася ще поміняти резину. Я й досі закрила вікна, бо шумно. Я й досі на зимовій резині. Все, все. Вчора повинна була поїхати, але ж не поїхала, бо Артем забув мене записати. Я дзвоню, кажу, наскільки мені там точно їхати? Він каже, ай, я забув записати. Ну і все, коротше, я не записана була. І тепер на сьогодні. Так що я не знаю навіть, що сказати. Сказати що, що я нарешті їду, воно везу резину, і вже все, я буду на літній резині. Хоча ми сьогодні сміялися, кажу, там передають, що ще заморозки будуть. Та думаю, може ще на зимовій поїздити. Ой, в общем. І сміх, і гріх з тією моєю резиною. Нет. Я вже казала Артему, може мені не міняти, може вже доїздити, а потім зимою вже нову резину буду купляти. Та ви що? Та у вас же нова резина. Ну, літня мається на увазі. У вас нова резина літня. Це він пам'ятає, що вона в мене нова, а я не пам'ятаю. В общем, все. Назад буду їхати вже на літній резині. Я вже на колесах, на літній резині. І ось я трошечки була на базарчику. Ну там, на базарчику біля Артема. Що накупила? Ну вже ж, вже ж ця цибуля, це ж вообще я вже наїстися не можу. Хе, отакий кусочок сала купила, зараз з'їм. Дуже смачне. Так, що в нас тут іще? Ну, хе, що в нас? Що в нас, коли почалася зелень? Що в мене може бути в сумці? Оце ж у мене в сумці. О, іще один. О, бачите? Так, огірок. Ага. Салатик. Подивіться на цей салатик. Ай, в мене вже слина тече. Так, і що ще? І огірочки. Огірочків купила пів кілограмчика. Огірочки по дев'яносто гривнів.
Да, по дев'яносто гривнів. І десь іще куп... Ага, ось. Головне, за чим ходила. От такий кабачок. Гарний, блискучий. Ага, коштує сорок гривнів. І от мені кажуть, а що, два равлика сто гривнів? Вони ж маленькі. Оці маленькі равлики за три дні <laughs> з'їдають отакий кабачок. Ні, ну я шуткую, там ще, звісно, і великі равлики є. Ну реально, ну три-чотири дні максимум. А воно ж зараз таке дорогуще, а вони бунтують, нічого жрати не хочуть. Давай кабачок, давай огірок. Ні, вони в мене їдять, звісно, ету гарбуз. Але ж гарбуза нема ніде. Просто ніде нема гарбуза. А там ось в А Т Б я купила колись, чи в А Т Б, чи в молі, я вже не пам'ятаю. Він якийсь як тирса. То вони його їсти не захотіли. Що ви думаєте, вони його їли? Ні. Так, ну головне, головне, що я собі купила. Зайшла в магазинчик. Так, носочки це не головне. Просто носочки ми міняємо двічі на день, бо багато ходимо і гуляємо. Вот. А, ось уже ще, ще. Ось такі купила тіні. Дивіться, от без от тих блістіночок. Без блістіночок. І це дуже класно, коли без блістіночок, тому що блістіночки йдуть на молоді очі. А на такі вже, як у мене очі, <laughs> краще, щоб не блищало. Так, і ще я собі купила отакий, дивіться, графіт. Ось написано графіт. Тобто воно не чорне, це покраска бров, а сірий. І десь іще я карандаш купила, такий чорно-сірий, десь, мабуть, в сумці. В общем, достану. Теж карандаш, теж графіт. А головне, а головне ось. Ось головне. Зараз розверну і покажу. Ось штанішки для прогулянок. Сатін. Ось, о, дивіться, боже, воно прям таке м, продуваємо, продуваємо, легесеньке, тонесеньке. І колір тут якийсь сірий, а вони ні, вони не сірі, вони такі, знаєте, як це цвіт. Хе, куди вже й сюди виношу, і сюди. <clears throat> Хакі, короче. Хакі, хакі. Ну так от кручу. Ні, тут вони якісь, якісь коричневі, цирк. Чого це вони? О, ось отак от уже краще колір. Отакі. Ну, в общем, розумієте, да? Дуже легенькі, п'ятсот шістдесят гривнів. Не смертельна ціна. Вот. І Не хочеться ходити з ногами в купальнику, бо загораєш кусочками. Питаннячко, як я все встигаю? Не встигаю. Ось подивіться на мою голову, подивіться на оце. Краску я вже купила, фарбу для волосся, навіть фарбу для брів купила. Але коли це я буду робити, я не знаю. Так, ну зато я вже в нових штанішках. Бачите, які класнючі, легенькі. В общем, клас, клас, клас. Так, я прибігла до Віки, зараз покажу, що я їй принесла. Ось пакетик, ось пакетик.
Їда.
Так, їда. Так, доставай, їда. Їда для равликів.
Тобі мені.
Так, дивись, е, этот самий кабачок, понятно, для равликів. Огірок один тобі, один равликам. Даси їм один раз огірок, вони жрать більше нічого не захочуть. Огірок же городній, вони вже захочуть огірка.
Угу.
Ну і це ж, да, та, та вообще смачний такий, що вообще.
Огірок городній? Ух ти! А кабачок?
Е, ну, теж тепличний вже ж, це ж уже ж цього випуску, скажімо так.
Угу.
Це ж я на базарі.
Так, що цим малим класти? Салат чи кабачок?
Е, Ні, тим, що відправляєш по кружечечку, тонесенькому кружечечку, это...
Кабачка.
Да, да, да. Отак от. Зараз чого я прибігла? Бо треба запакувати двох равликів і відправити. От. Один огірочок Віка, я вже один з'їла, з салом я сало купила. Боже, таке смачне, капець. Ну, на вечері спробуємо. Ні, ну це шедевр, це шедевр. Ну, я не можу це де показати, це можна просто показувати у кожному відео. Гляньте, гляньте, що вона навитворяла. Це вообще, ну, оці, ну, найкращі перепеліні, да?
Да.
Ну, такі ж класнючі вообще. Ой, клас. Здрасте, здрасте.
Та куди таку стару бабу?
Здрасте, здрасте.
Таня, куди таку?
Каже, Сашка каже, сідай вперед, бо тебе укачає.
Ага.
Все нормально, їдемо.
Ну да, стара баба.
Так, да, мені казали, та коли вже ви покажете Сашину маму? Ось вона.
Хто це каже?
Ось їдемо. А мої підписники, я завжди розповідаю.
Ой, Боже, уже бабушка старая.
А вони кажуть, коли ви вже покажете? Ось їдемо. Так, а отам Сашка сидить, отам, там, да.
Да. Сашка.
Ага.
Ось, що
Всем привет.
<laughs>
вже показувати?
Всем привет.
вісімдесят чотири года Таня, вже нема що показувати.
Да, так що, так що їдемо.
Ой, така жарище сьогодні.
Сашка каже, наконец-то. Саша ще казала, що ще...
Так, зараз ми наліво.
За... Добре. Казала, заморозки будуть, може ще не міняти.
Да-да, у травні вже обіщають.
Ну да. Зараз наліво, я поняла.
Воно всі кричать, що це літо буде спекотніше, ніж те.
Та страшне, да, так і пишуть, що
Що не буде, переживем.
бідна Україна.
Переживем.
М.
Господі, якби ті, не хочеться виражатися, кудись поділися, а спекотне літо ми переживем.
Вже якось.
А вони подінуться.
Все, пошла колонна.
Ой, да, да.
Светофор. Сейчас будет это.
Ну там уже все червоне, так що щас, щас проїде.
Да, уже червоний. Сейчас оці проїдуть. То з того боку, да?
То з того боку поїхали. Ладно, поїхали. Пошльопали мої дівки, бачите. От що сказати, дивлюся оце я на тьотю Надю на нашу і думаю, якщо в людини з молоду була гарна фігура, то ось у вісімдесят чотири роки. Ну так, трошки ножки покривилися. Але ж все одно гарна жінка. Ну от, пішли, скоренько побігли. Оно, зв'язки вже йдуть назад, шльопають уже назад. Уже когось провідали папу, провідали дідушку з бабушкою. А ми з Катюнею вже гуляємо. Е, як <laughs> сказати, програма кладбище. Кладовище вже вичерпана програма. Все зробили, все. І головне, тьотю Надю звозили. Так, дивіться, яка в нас тут краса. Во-первых, запах, такий запах, що це, ну, неймовірно. Це ж все, тут стільки йдеш, сирень. І оці жовтенькі теж дуже-дуже-дуже класні. А я дивлюся на оцю траву, на, на оцю всю красу і думаю, оце ж просто скоро візьмуть і все покосять. <laughs> Ну, нащо її косить? Бо кругом жужжать оті косілки, все кругом. Ой-ой, Кеті, там кошка. Бігом тікай, там кошка. Да, кошка тікать. Бігом тікать. Так, отак от цілий день, який в мене закінчується. Зараз пів на восьму. Ми чекаємо Віку на вечерю. Вот, я салатик такий зробила класнючий. В общем, зараз погуляємо. Та і все. Та й будемо фарбувати брови. <laughs> Може ж я нарешті що-небудь пофарбую. І волосся я планую завтра пофарбувати волосся. Оно нагулялася, все. Лапи відкинула, іди вже, Таня, фарбуй волосся. Вибір є. Так, стійка <laughs> краска. Будемо сподіватися, що стійка. Так, або блонд, або русявий. Я таки вирішила ж. Пам'ятаєте зразу, що спочатку русявий. Так, русявий, значить, і тут у нас оця, що з ефектом ламінування, капучино і світло-русявий. Ну, значить, отак буде. Отак. Світло-русявий Вот. До речі, карандашик дуже класний, я вже його спробувала. Супер карандашик. Не такий м'який, тобто ним можна, ну, прям нормально малювати, і він не дуже м'який. Так, в мене тут уже щось <laughs> в фарбах. І буду зразу фарбувати і брови. Ось о, прям інструкцію вже прочитала. Треба змішати оці дві, і буде мені графіт. Ну що, все це зараз я <laughs> пофарбую і думаю, що вже завтра вам покажусь. Ну, навіть якщо це буде не дуже вдало, цей русявий, все одно покажусь. А якщо не сподобається, то через декілька днів <laughs> пофарбуюсь оцім. Ну, ладно. Все, поїхали. Ого, скільки тут всього висипала, дивіться, ну, на два рази це поділено. Але ж ще отака, ось я вже почитала, масло якесь, це треба теж додати в суміш. Тобто змішуємо це, це. Ой, зараз почитаю, <laughs> що з чим змішується. Маск, ага. Це потім як маска використовується. Значить, змішуємо оце, оце і оце. Але ж оце масло одно, а тут розраховано на, на, на дві покраски, скажімо так. А масло одно. Ну, читайте, Таня, інструкцію. Зараз буду вивчати. Зовсім, зовсім не схоже на русявий. Вообще, воно... <laughs> Але ж назад дороги немає. Так що фарбуюсь.